Ну що, дочекалися? Apple нарешті показали iPhone S E чотири, але от сюрприз, смартфон називається зовсім інакше. Стільки чуток, витоків, припущень, і ось він перед нами. Це той самий доступний iPhone, якого всі так довго чекали, але що саме в ньому змінилося? Зараз швидко розберемося, що нам видала яблучна компанія цього разу. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Svidomy. Сьогодні говоримо про новий народний флагман від Apple. Отже, хлопці з Купертіно вирішили додати до лінійки iPhone шістнадцять ще одну модель – iPhone шістнадцять і. Новий, потужний, але водночас доступніший варіант для тих, хто не хоче переплачувати ні за Pro-версії, ні за базові. Так, виходить, від сьогодні у світі Apple можна навіть таке обрати. І, чесно кажучи, цей варіант виглядає доволі цікаво. iPhone шістнадцять і отримав той самий шість і один дюймовий Super Retina X D R дисплей з о лед матрицею, що й у звичайного iPhone шістнадцять. Це означає яскраве зображення, глибокий чорний та підтримку ейч ді ар контенту. Загалом екран класний, але якщо ви чекали на сто двадцять герц, ні, не цього разу. Хлопці з Купертіно залишають промоушен для своїх дорожчих моделей. Ну а корпус виконаний у двох матових кольорах – чорному та білому. Виглядає стильно, а головне без слідів від пальців. Трошки нудно, але все одно стильно. А якщо ви прямо зараз знаходитесь у пошуках нового смартфону, дозвольте розповісти, як це зробити класно та без зайвого клопоту. Все, що вам потрібно, це український e-katalog. Заходимо на сайт, обираємо категорію «Мобільні телефони» і перед вами відкривається справжнє море можливостей. Вибір тут настільки величезний, що можна легко загубитися, але саме для цього є розширений підбір. Обирайте виробника, діагональ дисплея, функції та можливості, чи навіть кількість сім-карт. E-katalog дозволяє максимально точно налаштувати пошук та знайти той смартфон, який буде ідеальним саме для вас. Ну а далі сортування. Тут можна впорядкувати результати не лише за ціною чи популярністю, а й за вагою, ємністю акумулятора або ще купою корисних параметрів, які допоможуть знайти найкращий варіант. Знайшли смартфон, який вас зацікавив? Переходьте в розділ «Де купити», де зібрані всі пропозиції з актуальними цінами від різних магазинів. Обирайте сортування за ціною, і ось перед вами найвигідніші пропозиції. Серйозно, коли я обираю собі якусь техніку, в першу чергу я перевіряю ціни саме тут і раджу робити це і вам. Посилання на e-katalog залишаю в описі під цим відео. Переходьте та обирайте смартфон, який підходить саме вам. Щодо процесора і продуктивності, тут Apple вирішили не економити. iPhone шістнадцять і отримав свіжий а вісімнадцять, той самий чіп, що стоїть у сучасних флагманах. Він швидкий, енергоефективний і витискає максимум за iOS вісімнадцять. Крім того, це перший iPhone із власним модемом Apple сі один, що має забезпечити стабільніше та енергоефективніше з'єднання з мережею. Наскільки це буде помітно у реальному використанні, Побачимо, але факт того, що Apple поступово позбавляється від залежності від Qualcomm, говорить про серйозні наміри. Щодо автономності, Apple каже, що iPhone шістнадцять і тримає заряд до шести годин довше, ніж iPhone одинадцять, і на дванадцять годин більше, ніж всі покоління iPhone S E. Що це означає? Якщо iPhone одинадцять у вас доживав до вечора, то шістнадцять і протримається до ночі, або навіть до наступного дня, якщо ви не дуже активно його мучите. І так заряджається він нарешті через ю ес бі сі, тому тепер у вас на один зайвий дріт у житті менше. Вітаю. З камерами ситуація найцікавіша. Apple встановила сорокавосьмимегапіксельний сенсор Fusion, який використовує технологію об'єднання пікселів для покращення якості фото. І що найважливіше, тут є двократний телеоб'єктив. Тобто ви фактично отримуєте дві камери в одному модулі, щось схоже на те, що ми бачили в iPhone п'ятнадцять. Знімати можна як у звичайному режимі, так і з двократним зумом без втрати якості. Портретний режим, нічна зйомка, покращений ейч ді ар, тут є усе. На фронтальній панелі все той самий дванадцятимегапіксельний модуль з автофокусом, що дозволяє робити чіткі селфі та знімати відео у чотири ка. З супутниковим зв'язком ситуація така. Тут все як у старших моделей. Є екстрений ес о ес через супутник, можливість надсилати повідомлення та навіть викликати допомогу на дорозі, якщо у вас спустило колесо, а зв'язку немає. Також є функція «Знайти мене» через супутник, що корисно для тих, хто любить подорожувати в глушині або просто загубитися в лісі. iPhone шістнадцять і з коробки працюватиме на iOS вісімнадцять, що приносить оновлений центр керування, можливість змінювати вигляд головного екрану та навіть ховати застосунки, якщо ви не хочете, щоб хтось зайвий їх побачив. Додали й підтримку ар сі ес, тобто Android-користувачі зможуть надсилати вам фотографії не в жахливій якості, а у нормальному вигляді. Також є нова фішка для серії, якщо це так можна назвати, кнопка Action, яку можна налаштувати під свої потреби. Все як у дорослих, еге ж? Хочете запускати камеру, вмикати ліхтарик чи активувати Shazam? Будь ласка, можна навіть зробити так, щоб кнопка відкривала конкретну функцію в застосунку, наприклад, одразу запускала сторіс в Instagram. iPhone шістнадцять і – це свіжий погляд на доступний iPhone. Він швидкий, автономний, з гарною камерою та сучасним дизайном. Це не Pro, тут немає ста двадцяти герц, третьої камери чи титану, але й коштує він помітно дешевше. Якщо ви чекали на баланс між ціною та можливостями, це той самий варіант. Мінімальна версія на сто двадцять вісім гігабайтів стартує з п'ятисот дев'яноста дев'яти доларів. Хоча шістдесят герц у дві тисячі двадцять п'ятому році – це відверте знущання та якийсь прикол. Прикол, який ми з вами, скоріш за все, вже не викупимо. До того ж, з сьогоднішнього дня Apple зняли з продажу iPhone чотирнадцять, чотирнадцять плюс та попередній ес і. Тому якщо ви захочете не дуже дорогий iPhone, то вибору майже немає. А взагалі, що скажете, як вам такі оновлення від великого яблука? Чи на такий телефон ми з вами весь цей час чекали? Пропоную поділитися вашими думками в коментарях Під цим відео. А якщо вам було цікаво мене послухати, не забувайте підтримати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. А також не забувайте поділитися цим відео зі своїми друзями, щоб вони також були у курсі всіх новинок технологій. Нагадую, що в описі відео, окрім посилання на e-katalog, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я розповідаю про різні цікаві гаджети, тож підписуйтесь і туди. На екрані з'явилися відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!